Моментів не менше. Ну, є відчуття, що Postman ну, може більш агресивніше зіграти в атаці. Смола на чужій половині майданчика. Герасименко пробиває, Олег Міргородський тягне цей м'яч. Стефурак на підбороні перший, Стефурак поперечко м'яч влучає. Бадецький прострілює в лінію. Станіслав Бадецький. Таймі ми повинні побачити забиті голі, голи, тому що моментів було багато. Павлюк здалеку. У таймі. Павлюк, його фірмове зміщення із флангу в центр. Павлюк, ніхто його не зустрічає. І Павлюк спокійнесенько кладе точно в дев'ять. один нуль. На користь Колесоцентру все-таки є забитий м'яч ще в першому таймі. Слободнюк. Тут Калінічев підхоплює. Слободнюк. Скидка під удар. Передача на Калінічева. Слободнюк! І м'яч таки опиняється в воротах один один. Показав Микита Вєтров на Слободнюка, мовляв, на тебе потрібно цей гол зараховувати. Так чи інакше, Postman рахунок зрівнює один один. Розіграш штрафного, Стефурак пробиває, Едуард Карєтнік, якого поставив на Шрамко. Тепер вже віддавати голкіперу не можна, але яке рішення знайшов Шрамко. А віддав на Будіна. Ну, той... Слободнюк спокійно перехоплює. Слободнюк пробиває. Слободнюк. Олег Міргородський. Черговий.